Привіт, друзі! Якось я натрапила на кущики бирючини, зарослі, не підстрижені, кущі всипані ягідками чорними, і я їх собі нарвала жменько. Може, комусь слово бирючина невідоме, але ви точно знаєте ці кущики, це кущі живоплоту, огорожі, які підстригаються геометрично. Ось такі ягодки на ньому ростуть. Ягоди вже побиті морозом, і вони трішки підсохли в мене, лежали, зів'яли, але я думаю, що це не позначиться на фарбувальних властивостях цієї ягоди. Тому я їх знімаю з гілочок, буду варити на слабенькому вогнику 15 хвилин. Так, обриваю, мені гілочки не потрібні. Дрібненькі можуть і залишитися, а ось крупні треба видалити. Перекладу їх в кастрюльку, заливаю скляночкою води і ставлю на невеличкий вогонь. Варю міцний компотик. Поки готуватиметься відвар, я підготую писаночку, яку буду розмальовувати. Трішки вам нагадаю, як я готую видутку гостреньким ножем із гострим кінчиком. Я продовбую отвори із двох кінців, потім добре треба видути вміст яєчка. Далі його добре миємо, потім добре висушуємо. Це дуже важливо, щоб усередині не було рідини, води не залишалося. А потім видутку треба обезжирити. Роблю я це за допомогою оцту. Можна яйце на секунду занурити в оцет, а можна просто протерти спонжиком, змоченим оцтом. Добре-добре протираємо видутку, і вона готова до розпису. Якщо ви впевнені в собі, то малюємо одразу воском, пишемо писанку. Ну, а хто не впевнений, той малює спочатку олівцем. Наносимо орнамент. Оскільки писанка зимова, то я намалюю на ній сніжинки, що, в принципі, логічно, так? Для цього ділю яйце навпіл однією вертикальною лінією. Потім кожну з частин ділю ще на дві Малюю тут прямий хрестик, так легше буде орієнтуватися і зробити красивий поділ. З цього боку так само зроблю хрестик, а потім ці лінії, вони вже видні, і з'єдную. Далі треба розділити яйце по екватору. На тих лініях, які вже маю, я так само наношу хрестики, потім з'єдную лінію. Далі на кожному перетині, де прямі кути, я їх ділю під кутом 45 градусів хрест-навхрест. І потім вже малюю сніжинку, яка мені більше до вподоби. Всередині буде ніби восьмипромінева зірочка така традиційна для писанок. Роблю такі промінці, як зазвичай малюємо сніжинку. А потім всі лінії я повторю воском. Так, друзі, відвар у мене вже приготувався. Зараз я проціджую на кінчику ножа, додам до нього галуни і дам трішки постояти, щоб охолонув. Писаночку воском я вже розписала, дві сніжинки у мене на двох сторонах. Про що хочу нагадати вам, що перед розписом воском треба добре закрити отвори. Головне не забути про це. Писанка в мене фарбувалася годину. Ось так синьо фарбують ягідки. Якщо тримати довше, то яйце буде ще синішим. Ну, мені подобається таке блакитне, ніжне. Тому я залишу писаночку свою ось в такому кольорі. І зараз буду вмивати над свічкою. Відкриваємо отвори спочатку, тримаємо над вогнем яйце, поки розтопиться віск. Інакше шкаралупа може луснути при нагріванні. Ну що ж, друзі, от яка яскрава виходить сніжинка сліпучо біла на ніжному такому голубому тлі писаночки. І покажу вам ще одну писаночку, якраз яка більш темніше зафарбувалася. Оці коловороти якими розписане яйце, вони якраз мають відтіночок такий, як писанка зі сніжинкою. А тло вже темніше, як бачите. Ось так фарбують яйця ягоди бирючини. Більше відео про писанки, фарбовані природними барвниками, ви можете знайти на моєму каналі, зазирнувши у плейліст «Писанкарство».